Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і сьогодні говоримо про те, як захистити особисті кордони і не розсваритися геть з усіма. Пропоную не витрачати час на теорію і розглянути це важливе питання одразу на практичному прикладі. Припустимо, у вас є подруга, яка весь час позичає у вас кошти. Причому позичає не на щось е, життєво необхідне, справді важливе, а на щось таке, на якісь поточні, поточні витрати, і просто тому, що не вміє раціонально розпоряджатися власними коштами, витрачає більше, ніж заробляє, має багато забаганок і веде такий спосіб життя, в якому не дуже рахує гроші і вважає, що завжди може десь у когось позичити, і цей хтось, в тому числі, це ви. Перше, що спадає на думку, просто не позичати людині кошти. Ну, це найкращий вихід в тому випадку, якщо ви не хочете продовжувати стосунки, якщо ви не хочете більше товаришувати з цією людиною. Якщо ж вам подобається з цією людиною спілкуватися, товаришувати, проводити час, але ставлення до ваших фінансових кордонів вас не влаштовує з точки зору цієї людини, що можна зробити? Деякі люди обирають варіант збрехати. Тобто сказати, ти знаєш, в мене цьому, в цьому місяці щось ще зарплату не, пере, не перерахували, не маю коштів зовсім, от розумієш, навіть там собі щось не можу купити, ну ніяк не можу тобі позичити. Власне, такий варіант, не будемо зупинятися на моральній, на моральному боці такого, такої відповіді, цей варіант, власне, може спрацювати. Але, по-перше, чому ви маєте брехати? Це неприємно для більшості людей казати неправду, по-перше. По-друге, така відповідь людині, яка хоче позичити у вас кошти, може спричинити певні незручні ситуації. Наприклад, один раз ви відповіли, що ні, в мене немає коштів, вибач, я б тобі з задоволенням позичила, але просто прямо зараз ніяк не можу. А через тиждень ваша подруга дізнається, що ви на роботі отримали премію. Що ви тепер скажете? Вона точно знає, що у вас є кошти. І цей варіант ніяк не може розглядатися як конструктивний спосіб захистити свої фінансові особисті кордони. Що ще можна зробити? Можна пообіцяти, от давай я тобі завтра позичу. От сьогодні ніяк не можу, ти приходь завтра, я тобі позичу завтра. В надії на те, що завтра ви придумаєте ще щось. Але ж, скоріше за все, людина прийде і завтра, і післязавтра, якщо ви скажете, приходь ще, мені ще не перерахували зарплату. Тобто це також це такі способи, які дозволяють лише відтермінувати вирішення питання. Просто це ухиляння від вирішення цього питання. І це неприємно, оскільки ви розумієте, що ви кожен раз відкладаєте цю проблему, ви її просто відтерміновуєте і не надаєте ніякого їй вирішення. І ця проблема весь час залишається з вами, І ви змушені кожен, кожен день думати, М, а може вона сьогодні не прийде, а якщо прийде, а якщо знову захоче, щоб я їй позичила кошти, а що я тоді буду казати? Насправді не дуже гарне вирішення питання. Для того, щоб вирішити цю проблему конструктивно і на тривалий час, варто користуватися правилами, які є для, які існують для екологічного захисту власних кордонів. Екологічний захист власних кордонів – це захист на тривалий час і без шкоди для вас особисто. Отже, які це правила? По-перше, не потрібно робити так звані різкі рухи. Що це означає? Не треба одразу казати «ні, я тобі не буду нічого позичати, ти мені вже набридла своїми позиками, ти мені ще не віддала те, що я тобі позичала раніше». Це шлях до, на жаль, до зіпсованих стосунків. Але можна робити крок за кроком. Тобто, в перший раз сказати, коли до вас прийшли і попросили позичити, наприклад, тисячу гривень. Сказати: знаєш, можу тобі позичити п'ятсот гривень. І наполягати на цьому. А, а може сімсот, а може вісімсот? Ні, я можу тобі позичити п'ятсот гривень. І з тим, що ти мені їх повернеш за тиждень. А, а якщо на місяць, а якщо я тобі е, візьму зараз дві, а через місяць поверну дві двісті, е, бо так, напевно, буде краще. Ні, я тобі можу позичити п'ятсот гривень з тим, що ти мені повернеш їх за тиждень. Що тут важливо? Не потрібно вдаватися в пояснення. Ой, ти знаєш, я тобі можу позичити тільки п'ятсот гривень, тому що мені на роботі затримали заробітну плату, і взагалі я хотіла би почати вести а, свій бюджет, тобто мені так буде зручніше. Ви не маєте виправдовуватися. Це не є екологічний шлях до побудови особистих кордонів. Ви маєте чітко сказати, я можу зробити ось це. От для мене комфортно буде так. Інші варіанти мені не комфортні. Якщо людина не пристає на таку пропозицію і продовжує наполягати на своїй, на своїй пропозиції, ну що тобі, ну шкода, ну, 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 ну хіба тобі шкода, ну я ж тобі віддам, ти ж знаєш, ми ж подруги, ну мені дуже треба, он там таке платічко, я мушу його обов'язково придбати, тому що, ти ж розумієш, там акція, зараз скидка. Так, ви дуже розумієте, ви дуже добре розумієте е, ту ситуацію, в якій знаходиться ваша подруга, але ви все ж таки можете позичити п'ятсот гривень з умовою, що вам їх повернуть за тиждень. Так, ви можете заперечити, що людина, яка хоче позичити у вас дві тисячі гривень, буде незадоволена, якщо ви їй запропонуєте лише п'ятсот гривень. І що стосунки можуть зіпсуватися. Але в цьому є найбільша проблема особистих кордонів.
Ви не можете бути одночасно людиною, яка задовільняє примхи всіх оточуючих і всі забаганки всіх оточуючих, і мати здорові особисті кордони. Треба вибирати щось одне. Немає такої чарівної палички, якою можна змахнути і а, зробити так, щоб всі навколо були задоволені і щоб при цьому вам було комфортно. Є люди, які завжди вибирають тільки свій комфорт. Вони зазвичай вони взагалі нікому нічого не позичають і просто кажуть: ні, вибач, я нічого нікому не позичаю, позичати не буду. Є люди, для яких важливо, щоб всі були задоволені, вони готові позичати, вони готові роками чекати і так далі і тому подібне. Насправді, здорові стосунки між людьми знаходяться десь, десь посередині. Ви не відмовляєте на відріз, ну, звичайно, якщо це входить до вашої зони комфорту взагалі, в принципі. Але ви і не дозволяєте мати до вас такі претензії, які ви не готові задовільняти. Ви можете сказати, ну добре, один раз я скажу, я не можу тобі дати дві тисячі, можу дати п'ятсот. А що робити далі? Далі робити так само. Якщо через тиждень вам повертають ці гроші, а ще через тиждень просять ще, наприклад, тисячу, то так само кажете. Наразі можу тобі позичити триста гривень. Ні, не триста, мені треба тисячу, мені треба. Вибач, наразі можу позичити триста гривень. Я дуже розумію твою ситуацію, можу позичити триста гривень. Без пояснень, без а, виразу такого, що ви відчуваєте себе винними. Отже, екологічний шлях до захисту власних кордонів – це, по-перше, визначити, де саме знаходяться ваші кордони. Тобто дві тисячі гривень – це поза вашими кордонами, п'ятсот гривень – це в рамках ваших кордонів. Це та сума, яку ви можете позичити. Або, наприклад, якщо говорити про емоційні особисті кордони, дві години, коли ваша подруга вам жаліється на своє тяжке життя, то для вас занадто, а півгодини ви можете цьому присвятити. Тоді ваші особисті кордони, ваша комфортна зона ваших особистих кордонів знаходиться для вас на відстані тридцяти хвилин. І так само спокійно, так само без пояснень, без зайвих вибачень ви це повідомляєте. І через півгодини ви спокійно пропонуєте змінити тему. Що важливо розуміти? Якщо для людини, з якою ви намагаєтесь вибудувати здорові особисті кордони, є важливим спілкування з вами, є важливий зв'язок, який ця людина має з вами, тоді встановлення особистих кордонів, якщо це буде спокійно, якщо це буде доречно, якщо це буде в рамках для вас комфортної зони, якщо це не буде зненацька, тобто завжди ви давали, наприклад, кошти, а зараз сказали, що ні, я не буду цього робити.
У такому випадку все має пройти достатньо екологічно. Але проблеми виникають у тому випадку, якщо, на жаль, людині від вас було потрібно тільки те, що людина отримувала у вас поза межами ваших особистих кордонів, тобто втручаючись у ваші особисті кордони. В такому випадку, на жаль, екологічних, екологічних методів вибудувати здорові кордони немає. В такому випадку, якщо людина справді цінує тільки те, що ви їй можете дати за свій рахунок, за рахунок поступок, за рахунок недотримання власної комфортної зони особистих кордонів, в такому випадку це тільки вам вирішувати. Або ви продовжуєте захищати свої особисті кордони і ризикуєте втратити е, зв'язок з цією людиною, втратити стосунки з цією людиною, або ви продовжуєте робити все те, що вам не є комфортним, принаймні це розуміючи і принаймні чесно собі в цьому зізнаєтеся. Так, я це роблю, тому що мені важливі стосунки з цією людиною настільки, що я готовий або готова поступитися своїми комфортними особистими кордонами, і я це роблю абсолютно свідомо. В такому випадку ви принаймні не будете обманювати самі себе і принаймні будете розуміти, що відбувається. А розуміння, свідоме розуміння того, що відбувається, це вже перший крок до майбутнього вирішення питання, тому що питання все одно доведеться вирішувати. З будь-якою людиною, з якою ви не можете дотримувати здорові особисті кордони, так чи інакше будуть виникати конфлікти. І для вас дуже важливо розуміти, власне, кожен раз себе запитувати, що для мене важливіше – я і мої особисті кордони або стосунки з цією людиною. І якщо ви знову даєте собі відповідь, що стосунки з цією людиною мені важливіше, тоді ви поступаєтесь своїми особистими кордонами. Але повірте, кожен раз, якщо ви будете задавати собі таке питання, то такі дрібні маленькі питання приведуть до більш серйозних запитань, в яких ви а, змушені будете собі відповісти на запитання про те, а чому ця людина для мене важливіша, ніж я є важливий або важлива для самого себе. Звичайно, це більш складне питання, ніж просто захист особистих кордонів, але воно дуже добре демонструє, яким чином діагностика, ваша самодіагностика того, де знаходяться ваші особисті кордони, хто їх порушує, як ви реагуєте на це порушення, це вже важливий, важливий крок до самоусвідомлення, до самоусвідомлення себе, до самоусвідомлення стосунків з оточуючими і можливість ці стосунки будувати або змінювати на тих засадах, які є більш комфортними для вас.
Будь-яке спілкування, будь-які стосунки, їх, вони можуть бути тривалими і вони можуть бути екологічними тільки в тому випадку, коли з обох сторон, з обох сторін є дотримання цих особистих кордонів. Коли обидві людини готові поважати особисті кордони одне одного. Якщо цього не відбувається, то, на жаль, це свідчення про несиметричні стосунки, в яких присутня певна залежність, в яких присутні певні не дуже здорові тенденції. Але якщо ви візьмете собі за правило думати, міркувати і робити певні висновки з того, як ви поводитесь у товаристві тієї чи іншої людини, це буде розуміння того, що саме відбувається у вашому житті, з якими саме людьми ви не можете дотримувати здорових особистих кордонів, чому так відбувається, чи це відбувається з усіма людьми, чи це відбувається лише з конкретною людиною. Якщо це відбувається з усіма людьми, можливо, треба подумати про те, що а, чомусь для вас дуже важливо бути для всіх дуже хорошою людиною, чудовою людиною, такою, яка завжди готова виконати всі прохання і так далі. Якщо ж це відбувається з однією конкретною людиною, то треба подумати, чому саме ця людина для вас є настільки важлива, що ви готові пожертвувати навіть певними своїми інтересами заради того, щоб зберегти стосунки з цією людиною. Я бажаю вам успіхів у побудові здорових особистих кордонів, екологічного спілкування. І якщо у вас є якісь додаткові або більш поглиблені питання з теми особистих кордонів, будь ласка, ви можете задавати ці питання у коментарях, і в наступних відео я обов'язково розгляну ті теми, які вас цікавлять. Побачимося! Гарного вечора!